Вітаю усіх шанувальників в'язаннячка. Мене звуть Ольга, і я вас запрошую до наступного осіннього проєкту, який організували Ліночка Сергієнко і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І називається цей проєкт Вернісаж осінніх барв. Проєкт буде проходити з восьмого серпня по друге жовтня. Дівчатка заморочилися, добре продумали все, і в проєкті є п'ять номінацій, по яким ми будемо в'язати. Це вже другий звіт. Я, як завжди, у останній вагон. Перша номінація називається «Діти то наші квіти». Я, ну, я вже й не знаю, що мені по цій номінації в'язати, бо діти вже давно дорослі, але вони ж діти. Ось я тут знайшла один з довгов'язиків. Навіть не знаю, що я починала. Але у мене є синочок, якому четвертий десяток, ну це ж діти. І, мабуть, я йому буду в'язати светрика. Мабуть, я ще подумаю. Це ось така пряжиця Alize Lana Gold, двісті сорок метрів на сто грам, сорок дев'ять процентів тут вовни і п'ятдесят акрилу. Колор шістдесят два. Ось така гарна ниточка. І це, ось це у мене буде у першій номінації. Ну, я так думаю. А там, може, я передумаю, <laughs> іграшку якусь зв'яжу. По другій номінації «Краса осені в жінці» я заявляла свою кофтинку. Ось така у мене кофтинка. Я її в'яжу Із букляшечки. Ось така гарнюня у мене буде. Це альпака. Ну і там усього от це альпака, а ото усе намішано, що хочеш. Там є все. Ось я таку кофтинку вже стільки зв'язала. Третя номінація у нас «Зігріємо ручки і ніжки». У цій номінації ми в'яжемо аксесуари. Можна в'язати не тільки для ніжок і ручок, можна і шапочки, і шарфики. І я у цій номінації заявляла свою шаль. Ось тільки я не можу її розкласти, вона вже в мене не вміщується на спицях. Ну, зв'язала я вже багатенько. В'яжу я із кідмахером і листячко у стилі свінг в'яжу із залишків ангори. Це датська шаль. У цьому засобі вив'язування трішки інше, чим у звичайній шалі. Тут ідуть по прибавці по центру і збоку йде дві прибавки. З одного боку дві прибавки і з іншого по дві, не по одній, а по дві. І у шалі у датській виходить трошки інший крій. Ну, в'язати її буду рівно стільки, наскільки мені хватить пряжі. Як пряжа закінчиться, така буде і шаль. От така осіння красуня у мене є. Четверте у нас і осінь, і оселя вбралася багряним намистом. Я, мені потрібно зв'язати салфеточки, серветочки. І я ще про це думаю, ось калинку поклала, мабуть, щось зв'яжу. А якщо я так нічого не придумаю, то у цій номінації я Дов'яжу свою наволочку на подушку. Вона в мене осіннього кольору. Зараз я покажу. Ось я її потрішечки просуваю, просуваю. Взяла її з собою у стоп остатки. Ну ось. Якщо нічого не придумаю, то у цій номінації в мене буде така річ гарненька. І п'ята номінація у цьому проєкті «Ніколи не пізно творити добро». По цій номінації я казала, що я зв'яжу якісь тепленькі речі двом старичкам знайомим. Ось я почала в'язати шкарпеточки. Ось такі, з такої пряжі, ось з такої, ось такої, з такої. Ось. Я, правда, не знаю розміру ноги. Ну, бабусечка там маленька, а дідусеві, мабуть, зв'яжу йому тапочки якісь тепленькі. Ну, ось і все на сьогоднішній звіт. Наступний звіт у нас у вересні. І усе. Кінець проєкту другого жовтня ми вже будемо підводити підсумки, чого ми нав'язали. Я бажаю усім миру, добра, натхнення, гарного настрою, не дивлячись ні на що. Усім до зустрічі! А ще проходьте по хештегу, дивіться дівчаток, вони дуже талановиті, в'яжуть дуже цікаві, красиві речі. До побачення!